Вітаю вас! Ми на каналі HUBZ. Сьогодні разом з нашою експерткою, психологинею Ольгою Горбаньовою пошукаємо відповіді на питання щодо актуального емоційного стану кожного українця і українки. Що болить, що тривожить, що турбує? Про все це поговоримо сьогодні. Вітаю, Олю!
Вітаю, Оля, вітаю наші глядачі. Дякую щиро за запрошення.
Як вважаєте, чи нормально зараз будувати плани на майбутнє?
Більше того, я вам скажу, окрім того, що це нормально, наразі це дуже потребує кожен з нас. Тому що плани на майбутнє – це, знову ж таки, той місточок, який допомагає нам відтворювати свою надію, свою віру, віру в перемогу, віру в краще майбутнє наше. Звісно, є такий момент, коли ми будуємо плани на майбутнє, ми можемо відчувати певний страх за те, що знову щось станеться, що щось буде не так, як нам би хотілося. Проте, коли ми знову ж таки думаємо про майбутнє, потрібно думати про це не в контексті того, як це може не статися, а в контексті того, що коли настане перемога, я обов'язково, можете навіть собі скласти такий певний список, да, список бажань чи список дій, які би вам хотілося зробити, коли настане перемога. Вони можуть бути зовсім простими. Це не означає, що ви маєте собі спланувати якісь грандіозні події, які ви одразу кинетеся робити після перемоги. Це може бути простими речами, як, наприклад, поїздка в якесь певне ваше улюблене місце, чи поїздка до якихось родичів, які наразі знаходяться вне зоні доступу, да, через військовий стан, через військові дії. Можливо, якісь моменти ви зберетесь з кимось з друзів, чи підете в якесь своє особливе місце. Але ж плани на майбутнє – це завжди те, що підтримує, дає наснаги і надихає на життя і надії вже сьогодні.
Чи варто корити себе за те, що в тебе в житті є радісні моменти зараз?
Задати собі питання, а якщо я не буду мати ці радісні моменти, як це повпливає на моє життя та на життя оточуючих? Або подумати ще про те, що якщо вашу радість побачить хтось, хто знаходиться поруч з вами і теж посміхнеться, цієї людини на душі теж стане теплим. Чому ми відчуваємо провину за те, що ми радіємо у військовий час? Перш за все, знаєте, тут є така хибна думка про те, що у військовий час всі мають бути сумними і обов'язково співчувати. Проте співчуття – це не сум, це не емоція суму, яку ми постійно носимо із собою з таким тяжким обличчям, з тяжким серцем та тяжкою душею. Потрібно пам'ятати про те, що перемога обов'язково настане. Жодна подія, навіть найтравмуюча подія, вона не триває все життя, вона не триває вічність. І Силу і ті моменти, які ми маємо реалізувати після перемоги, потрібно в собі закладати вже зараз. Потрібно вже зараз своїм натхненням допомагати всім і собі також рухатися до цієї перемоги. Тому що, знову ж таки, життя не зупиняється. Якщо ми зараз ставимо життя на паузу, нам дуже складно його буде поновити і привести в активну фазу вже після перемоги. Ми на це будемо витрачати ще дуже багато часу. Тому не зупиняйтеся, йдіть далі своїм життям. Приймайте ті емоції, ті події, які є в вашому житті вже сьогодні. Задля того, щоб після перемоги вже від першого дня почати своє активне життя, яке зміцнює дух, яке розкриває нові горизонти, яке надихає і дозволяє нам мріяти.
Як допомогти близькій людині, яка знаходиться в стані апатії чи депресії?
Найліпша допомога – це своїм особистим прикладом. Коли ви проживаєте своє життя, відчуваючи це і повністю поринаєте у свій внутрішній світ, це заряджає позитивом і це заряджає натхненням інших людей, тих, хто знаходиться поряд. Залучайте в такому випадку своїх друзів чи близьких до того, що робите ви, до того, що вам дає натхнення, своїм особистим прикладом. Запитайте в людини, яка знаходиться поряд, чи подобається це їй. Можливо, в неї є якісь свої моменти, які би їй хотілося реалізувати в житті. Нехай вона вами надихнеться. Покажіть приклад того, як ви втілюєте в життя свої якісь бажання, мрії, активності, що ви займаєтесь тими речами, тими діями, які вас надихають, які вам надають сили. Спробуйте залучити цю людину до якихось, можливо, своїх таких, знаєте, секретів, які вам надають сили. І знову ж таки, питайте в людини про те, що їй може допомогти, що вона очікує, чого би їй хотілося. Зробіть якісь приємні моменти, які би вас об'єднали. Тобто тут найперше і найголовніше – це ваш особистий приклад та бажання людини, яка знаходиться наразі, можливо, в якомусь стані апатії чи втрачання сил.
Як правильно поводитись з дітьми, коли батькам бракує внутрішніх сил? Як емоційно залишатися разом із дитиною, коли самому дорослому важко?
Якщо батьки виснажені ситуацією, яка склалася, тяжкими якимись своїми проблемами, перш за все потрібно спробувати знайти цю силу і натхнення в своїй дитині, повернутися до того моменту усвідомлення, що перед вами ваша дитина, що перед вами ваша найдорожча маленька людина. Якщо все ж таки ви відчуваєте, що буває інколи так, і хочу сказати, що це абсолютно нормально, навіть якщо мама лишається довгий час, наприклад, поруч з дітьми, да, там, у військовий час, коли тата немає поряд, коли мама виїхала за кордон чи знаходиться в якихось умовах, де вона 24/7 поряд з дітьми, і часто ще буває так, що це не одна дитина, і вона реально виснажена, і мамі потрібен певний час просто задля себе, задля того, щоб побути на самоті, побути зі своїми думками, побути зі своїми внутрішніми відчуттями, це абсолютно нормальна потреба.
Дуже багато мам зараз звертаються з тим питанням, що діти починають їх дратувати, діти виводять з себе і вони емоційно зриваються на дітях. Все ж таки відповідь на це питання, вона не лежить в стосунках мама і дитина. Вона лежить в питанні особистості безпосередньо мами. Звісно, якщо є така можливість, ідеальним варіантом є, коли вам хтось допоможе, коли вам допоможуть бабусі, чи допоможе якась близька подруга побути деякий час з дітьми для того, щоб ви знайшли час для себе. Можливо, це просто буде чашка кави десь на самоті, або в якомусь кафе, або навпаки серед людей, але ви поновите трошечки свої сили. Проте найголовніше і перше, що ви маєте зрозуміти, і це вам надасть трошечки змоги зробити ковток свіжого повітря, це якщо ви відчуваєте таку виснажливість поряд зі своїми дітьми, це не говорить про те, що ви погані батьки чи ви погана мама. Це говорить про те, що ви жива людина, яка має свої почуття, яка має перезарядитися, яка має отримувати час для себе. І тут вже кожен підлаштовується під ті умови, які у вас є. Спробуйте в дійсності зробити якийсь крок для того, щоб знайти цей час для себе. Тому що відшукати і вирішити цю проблему в стосунках мама-дитина чи батьки-дитина, на жаль, неможливо. Це проблематика безпосередньо особисто вас, всередині вас, тому що є певні моменти, якими ви не задоволені в своєму житті, собою як особистістю, собою як мамою, собою як, можливо, десь в якомусь плані кар'єри чи ще чогось. Тому тут питання в тому, що перш за все це нормально. І друге питання в тому, що дайте собі змогу знайти відповідь на питання, чого вам в житті не вистачає, яка ваша потреба як людини, не як батьків, не закрита.
Що робити із розладами сну?
Порушення сну, вони, звичайно, бувають різного генезу, різної формації. Перш за все, це може бути процес як наслідок якогось певного захворювання, чи психологічного, чи фізіологічного, але ж, знову-таки, потрібно перевірити певні моменти, які можуть вам допомогти. Спробуйте поспостерігати за тим, як проходить ваше дозвілля в другій половині дня. Чи багато ви читаєте новин? Можливо, ви дивитесь якісь фільми, які підіймають вашу психіку на такий рівень, де вона працює на активному режимі і вам дуже тяжко заспокоїтися. Можливо, ви, в принципі, останні часи знаходитеся в такому, знаєте, турборежимі, чи то роботи, чи то просто психологічного стану. Тобто передивіться взагалі своє життя, свій день, о котрій годині ви лягаєте до ліжка, о котрій годині ви просинаєтесь. І що стало цим пусковим механізмом, коли ви відчули, що вам тяжко засинати. Може бути так, що вам тяжко засинати і тяжко прокидатися. Може бути так, що, наприклад, ваш сон просто переривається багато разів за ніч. Тобто тут треба дивитися, з чим безпосередньо це пов'язано. І як загальні рекомендації, це Уникайте перегляду новин за 2 години до сну. Уникайте перегляду фільмів хоча б за годину до сну і, звісно, в другій половині дня не потрібно дивитися фільми, які, наприклад, там викликають відчуття страху, тривоги, якісь трилери чи певні моменти, які можуть тригерити ваші якісь минулі, наприклад, події. Спілкуйтеся ввечері більше зі своїми рідними, близькими, приділяйте час собі, приділяйте час своєму спокійному дозвіллю замість того, щоб активізувати свою психіку, і, звісно, тоді ви не можете заспокоїтися і спокійно заснути.
Що можна сказати про відчуття безпорадності? Чи можна залишатися в цьому стані надовго? Як краще вийти з цього стану?
Що таке відчуття безпорадності? Відчуття безпорадності, воно може бути в тому випадку, коли людина не може чи не хоче взяти на себе відповідальність за вирішення певних моментів чи певних проблем в своєму житті. Якщо це дійсно та ситуація, коли ви не можете дати раду якійсь події чи якійсь ситуації, знайти вихід, завжди є здоровий підхід до вирішення цієї проблеми, знайти шляхи вирішення, або якщо ця проблема наразі не має цих шляхів, то зрозуміти, чому немає цих шляхів, і відкласти, можливо, це питання до того часу чи моменту, коли ви зможете зрозуміти, яким чином вона може бути вирішена. Проте інколи безпорадність – це ще ваша потреба, ваша необхідність залучити третю особу до вирішення своїх життєвих питань чи проблем. Коли хочеться свою зону відповідальності розділити з кимось іншим, коли хочеться, щоб певні питання вирішувалися не вами, а знову ж таки чоловіком, батьками, можуть бути там друзями, можуть бути абсолютно інші варіанти, через кого хотілося би вирішити свої певні питання. Чи можна надовго залишатися в цьому стані? Звісно, що не бажано, тому що коли ми лишаємося безпорадні, ми відкладаємо своє життя на потім. Тобто ми не проживаємо ті моменти, які відбуваються з нами просто тут і зараз. Здається, що десь там потім, можливо, ми почнемо жити, але ми не беремо до уваги ті події, які відбуваються з нами саме в цей час.
Чи нормально зараз зізнатися собі, що ти втомився від війни? Що робити з цим почуттям?
Окрім того, що це нормально, це ще й необхідно, тому що ми всі живі люди, ми всі відчуваємо втому, а в тому емоційному стані, в якому ми знаходимося останній рік, ми не можемо не відчувати цю втому. І ті люди, які говорять, що я не втомився і я зараз ще зможу ще пробігти дуже велику дистанцію, рано чи пізно це знову ж таки буде глобальним вигоранням, глобальним виснаженням, яке не зможе піти осторонь. Тобто потрібно давати собі час для відпочинку. І тут знову ж таки питання про те, що можемо ми себе в цьому звинувачувати, чи корити, чи відчувати якусь провину за це. Потрібно зрозуміти те, що якщо ви не дасте собі час відпочити, поновити свої сили, ви не зможете допомагати ані іншим, ані собі. І питання полягає в доцільності такого тотального, постійного зібраного стану, в якому ми наче виконуємо якісь дії. Перш за все, пам'ятайте про те, що найцінніше вас, ваш ресурс – це ви і ваше життя. Якщо ви відчуваєте, що ваш ресурс зараз на нулі, потрібно його поновити і лише потім повертатися до тих дій, до того стану, активного стану, в якому ви перебуваєте, в якому ви проживаєте своє життя.
Чекаємо на ваші запитання або побажання в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити корисну і цікаву інформацію від наших експертів. І до зустрічі на HUBZ!